Слава Ісусу Христу! Священніший Владико, любі в священстві співбраття, дорогі наші захисники, захисниці, дорога християнська родина. Сьогодні, дякуючи Богові, ми перейшли через той рік, черговий рік війни, і знову дякуємо Богові, що маємо можливість перейти ту хресну дорогу, не будучи уже, як попередні тижні, атаковані ворогом. Ту хресну дорогу, яка не є відтворенням історичних подій, а яка є живою дійсністю і участю Бога у нашому житті. Коли ми говоримо про той хрест, який переживаємо, ми знаємо, що Ісус бере свій хрест, але цей хрест є нашим хрестом. Тільки євангелист Лука, кажучи про той хрест, який треба взяти, каже, що треба брати його щодня. Минулого року ми згадували про те, що тим хрестом для Ісуса є люди. А який же Христос є наш? Ім'я нашому Христові є вірність. Пророк Осія був той, хто перший описував страсті Христові, прихід Ісуса. Він прийняв ту Божу волю, яка була для нього неприйнятлива. І на основі своєї родини, своєї подруги він показував для цілих поколінь на тисячоліття наперед, як люд Божий буває невірний Богові. Але той хрест, який ми називаємо вірний, він відображається у нас у заповідях. Першій заповіді бути вірним, не мати інших богів, чи то є легко сьогодні, багато заломлюється. Бачимо святий день святкувати, а кожен по-різному, часто виставляючи Бога за двері. Подружня вірність четвертої заповіді. Хто тепер тим хоче спішити, поспішати жити. Ми бачимо, як ідеології різні, найперше неомарксизму, намагаються взяти верх над суспільною думкою. Бачимо, як важко часами комусь виконати заповіді «не кради».
І жити так, щоб сумління не робило закидів. А чому ми маємо бути вірні, приймати той хрест вірності? Тому що Бог є нам вірний. Навіть якщо люди є невірні, Він сказав, що прийде на землю, візьме свій хрест, зійде до аду і воскресне. Залише нам самого себе. Він є вірний в тому. Він не перестає бути вірним і залишатися між нами, навіть тоді, коли людство у своєму нерозумінні перестає жити здоровим глуздом. Тому що Бог є любов. Тому сьогодні ми дякуємо у Христі Ісусі всім тим, хто є вірні. Хто вірні у подружжі, хто вірний військовій присязі, хто вірний священичій присязі, хто в такий спосіб вміє залишати слід на тій землі, дотримуватися того слова, і коли ми дотримуємося слова, тоді творчий Божий акт входить в ту землю і її міняє. Сьогодні ми хочемо подякувати всім тим, хто дає нам можливість також приходити до того, щоб залишатися вірним. Але як навчитися розпізнати свій час і яка це є стація хресної дороги? Святий Кипріян, єпископ Картахени, якого називали африканським папою у III столітті. Коли настали переслідування, він евакуювався. В той час ідеалом християнства було мучеництво, і він зазнавав дуже багато закидів, як ти, правлячий архієрей, авторитет, можеш ховатись десь в криївці і писати свої послання. Натомість він давав пояснення і помагав іншим зростати у розумінні Божої волі, кажучи, а чому ви не евакуйовувались, але поспішали йти на той крок. Але коли прийшло правління імператора Валеріана, Він дочекався своїх переслідувачів, вийшов їм назустріч, нагодував їх вечерею і ще дав їм добру заплату, грошову винагороду. Вони не розуміли, до кого прийшли, вони хотіли бачити того, кого мали арештувати. Але єпископ каже: це я. І пішов туди. Коли ми будемо вірні, ми вміємо розпізнати Божу волю. Ми будемо знати, яка є стація хресної дороги і коли є час наш, щоб особливший спосіб прийняти ту Божу волю. Ісус не спішив на хрест. Уже починаючи від народження, будучи біженцем в Єгипті, відтак уникав побиття камінням, але коли прийшла година, Він сказав: я прийшов на цю годину, це моя година, не моя, а твоя нехай буде воля, якщо хочеш, нехай мене мине ця чаша, але не моя, а твоя нехай буде воля. Відтак ми, коли хочемо бути щасливі, маємо завжди пам'ятати ту добру християнську дефініцію, що щаслива людина та, котра найкраще пізнає і виконує Божу волю. І щоб ту Божу волю найкраще виконати, ми маємо кожного дня навчитися бути вірні. Вірні заповіді шанувати батька і матір, вірні у вихованні дітей, коли приділяємо їм багато часу, а не втікаємо в роботу, коли виконуємо свої подружні обов'язки чи обов'язки у спільноті, коли ми вміємо носити тягарі один одного і так виконати закон, не розважаючи над хибами інших. У тій вірності Господь нас доведе, приведе нас до розпізнання нашої години, нашого зоряного часу, в якому ми дійсно збагнемо, що то є тепер, як каже псалмопівець, я знаю, це зміна волі Всевишнього. І нехай це наше велике бажання вірності стане нашою тою зорею, за якою ми будемо, як добрі мудреці, мандрувати уже далі, далеко далі, від Різдва до світлого Христового Воскресіння. Слава Ісусу Христу!